Доброго дня, мої любі дітки! Ось і настав новий рік. А прийшов він до нас у казкову ніч. Сьогодні я пропоную вам намалювати цю місячну зимову ніч. Нам для цього знадобиться крупа манна, клей, пензлик і ось такий аркуш паперу чорного кольору. Малювати ми будемо клеєм, а манкою ми будемо посипати. І, звичайно, перед тим, як малювати, треба наші ручки приготувати. Тож з цього і почнемо.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо разом гулять. Сніжки будем гратися, весело сміятися, санки вгору підіймати, потім вниз на них спускатись. Зліпим бабу снігову з трьох шарів великих. Ноги, руки додамо, ніс морквинку ми приліпим. Ось така прийшла зима, снігу безліч принесла.
Ось тепер точно все приготували, тож починаємо малювати.
Ніч така, Господи, місячна, зоряна, ясно хоч голки збирай. Вийде кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийде кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Небо глибоке засіяне зорями, що то за Божа краса. Перлами, зорями, попід тополями стелиться срібна роса.
Перлами, зорями, попід тополями стелиться срібна роса.
Ось така гарна ніч у нас з вами вийшла. Молодці! Ну а зараз я кажу вам до побачення і до наступної зустрічі!